Всім доброго дня. На кінець ми вирішили поїхати на, в Одесу. Зібрали перець і їдемо. Вітер сьогодні такий страшнючий. Прохолодно, але для наших рослинок це саме, саме гарно. Хоча, напевно, знов вітер поваляє кучу перців, кучу перців буде на землі, тому що, ну, вроді би ніхто не ходить не по городу вночі, тому що камери стоять кругом. Давно я вже не була в Одесі, в цьому році перше їду. Знаєте, такий настрій. Хочеться сісти, їхати, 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 їхати. Ми виїхали на трасу. Да, виїхали ми на трасу і тепер ось кругом прапори у нас українські. Бо ми Україна. Трошки тут дорогу підлатали, бо фури порозбивали її. Ой, дивись, собачка. Собака. А диви, що вже, этот, насіння, это, соя, соняшник уже молотять. Нічого собі так зарані. Ого. Ну, тому що зарані ми завжди їздили, коли в кінці вересня. А соняшник який, боже, такий мілесенючкий. Мама рідна. Що ж того, насіння в цьому році, напевно, буде дуже дороге. Нема у нас ні посадок, нічого. Ось, бачите, оце таке о щось. П'ять деревинок і все. І нічого більше немає. Їхати нам чотири години до Одеси. Дивіться, яке дерево.
Гранат.
Гранат. Капець.
Скоро ми у нас уже на півдні будемо вирощувати банани. Вже ківі вирощують, гранат вирощують.
Хурму.
Хурму вже вирощують, так, вирощують, так. Будемо тепер банани, фініки там всяку екзотику. Гарне це село. Колись дуже тут був гарний господар в цьому селі. Він вже помер, він село підняв дуже, дуже файно підняв село. А зараз, ай, туї скільки пропало, боже. А от ялівці стоять, от бачите, які гарні ялівці. От, напевно, я туї ці повикорчовую і все. Забуду за них, як за страшний сон. Скільки ж я можу вже їх кожного місяця думаю, чим їх покропить, щоб вони відійшли, уже й підкормки, уже й від шкідників, і від хвороб. Під'їхали до магазину, чоловік захотів водички. Пішов купувати. Питає мене, морозиво будеш? Кажу, ні, не буду. Я люблю тільки білу, білу бірозу. Таке тільки морозиво люблю. Це нагадує мені наше дитинство. Воно більш-менш схоже з тим морозивом, яке було раніше у нас. Зараз морозива немає, наші діти не їдять морозиво файне. О, опять хімію цю взяв. Капець. Як я не люблю цю хімію, він все-таки її взяв. Заховався. Ой. Ти на що хімію цю взяв? На що ти цю хімію взяв?
Бо мені подобається.
Угу. Ну, тоді мені мінералку якусь купиш. Поїхали. Їдемо. Накрапає міленький дощик. Шкода, що він йде не в нас в Кілії, а тут, ну, тут теж потрібен людям дощик. Поки все ще зелене, все гарне. Знаєте, проїжджаємо повз села, які вже зруйновані, хатинки повалилися, і робиться, знаєте, страшно. І згадується те, дитинство твоє згадується, юність згадується. Тоді, коли села були переповненими дітьми, садочки теж, школи, коли було дуже багато діток на вулиці гралися, працювали ферми, було багато роботи, були польові бригади, садові бригади, в селі було купа роботи, молодь не від'їжджала, всі були зайняті, отримували заробітну плату. Так, ми не їздили на шикарних машинах, «Москвіч» це було за щастя. Потім уже, ну, на «Жигулю» їздили, тільки, знаєте, такі вже особи, трошки, які вже, ну, десь були при владі, а вже які вже були там генсеки, то їздили вже на «Волгах». Я пам'ятаю, кума наша перша в селі, купили вони «Волгу». Такий антрацит колір був, така гарна машина. Вони нас ще з Германії зустрічали на станції. І там, знаєте, прям розслідування було, звідки вони взяли цю «Волгу». Тоді ж тільки їздили, знаєте, такі особи, я ж говорю, генсеки, такі якісь там кандидати наук їздили. А прості люди їздили на машинах, а от вже такий час настав, вони, батьки їм допомогли, вони там зібрали якісь там кошти свої і купили цю машину. Гарна дуже була машина. А зараз ось подивіться, одні іномарки, особливо тут Одеська область, тут дуже багато гарних машин. Але життя немає в селах, воно все, все занедбане. Дощик пустився все більше і більше. Ось, друзі, село для зрівняння, це Михайлівка. Бачите, занедбане. Ось так. Люди старі повмирали, молодь виїхала. А яке село було гарне.
Скільки молоді тут було, весілля грали, одружувалися, все було так добре. Не знаю, як раніше ми жили без телефонів, але дружно всі один одному допомагали. Я пам'ятаю, ми строїли, будували будинок, так людей не кликали, приходили люди самі, допомагали, і стелю вкривати, і все. А зараз, зараз немає слів. Тяжко. Люди обозльонні один на одного, завидують. Ну, бачите, таке занедбане село, геть занедбане. Хоча ще десь є люди живуть, але, але ось так, бачите, ось так. Десь є хатинки добрі, а в основному вже, вже тут ніхто й не живе. Дуже мало людей, які лишились, що тут живуть. І для зрівняння покажу зараз вам село друге. І ось це село, це Зоря. Подивіться. Ферми працюючі, людям є де працювати. Село гарне, розвивається. Будинки вхожені. О, відеонагляд ведеться, бо нам уже прийшло <laughs> лист щастя, перевищив скорость, <laughs> швидкість, вірніше. Ну, де-не-де, бачите, є такі будинки, а так в основному будинки, ну, є, бачите, повалені, є. А так це село заможнє, багате. Тут живуть болгари, тут дуже заможні люди живуть, хазяїни всі. Гарне село. Господар тутечки гарний. Ой, які красиві туйки ростуть. Альбіція плакуча. Гарне село. Тут ми завжди заїздимо в один магазин.
Зараз я вам його покажу. Тут е, їхня продукція з ферми. Е, і баранчики, і що тут тільки немає. Молоденькі. Ми дуже любимо баранину. Ось Камчія цей магазин. Ми тут завжди, коли він відкритий, коли ми не вночі їдемо, то ми купуємо. Тут бринза їхня. Це ось їхній музей культури. Вон дитяча, дитячий майданчик, дивіться, який гарний. Подивіться, що твориться. Дворники не співають. А ти кофе хотів попити, як ти вийдеш? Щось не працює світлофор. Маяки. Якось полосою, бачите, тут менше вже. А ось у цьому агротеремі ми купуємо насіння для посадок огірків, помідорів, кабачка і так далі. Під'їжджаємо до... Тут малесенький такий риночок ось. Копані зараз не, поки не наші, то ось тут люди здають. Майже нічого і немає на опті. Ось так. А ми їдемо далі. Нам ще трошки проїхати і будемо в Одесі. У нашої, нашої хазяйки, де ми вже більше тридцяти років ходимо до неї на квартиру, щоб не спати в машині. День народження сьогодні. Ось ми їй купили букетик квітів. Такий ось. Це бігонія королевська. Така гарна квіточка. Ну, по трасі їхали. Ну, що, що, що змогли, то й купили.
Гарно дуже. Мені подобаються такі квіти. Будемо сьогодні її вітати з днем народження. Ось ми під'їжджаємо до київського ринку. Машин, машин і машин. Погано живемо. Дивіться, що робиться. Дощ як злив, вода тече. Ми приїхали, на щастя, на своє. Сьогодні до вечора дощ, цілу ніч дощ. І завтра вранці, е, на цілий день, завтра знов дощ. Ось так. І що ми будемо робити, я не знаю. Пливемо, бачите? Ось так пливемо. Боже, що тут робиться? Капець. Оце да. Ще в таку зливу ми не попадали. Господи милостиві. Ага, бачите? Вже виїхали. Ось в цьому домі у нас тут квартира, де ми ходимо. Але як ми сьогодні туди підемо, я не розумію. Зонт маленький у нас. Ось. Не знаю. Лиє як з відра. А в машині спати якось незручно. Їдемо. Це наш київський ринок. Я вже за ним так скучила. Ось, пожалуйста, бачите, у нас вон написано. Київський ринок. Людей зовсім немає. А що ж, дощ розігнав? Зонти стоять багато.
Ранок другого дня. Ми на ринку Київський, ось ідемо з квартири сюди. На дворі прохолодно. Вчора такий дощ лив, що тут іти не можна було. Ми в калошах, ось бачите? Ось так. Я б у нас в місті, звичайно, в такому вигляді не показалась би, а тут мене хто знає. Ми заходимо в ринок і шмалимо на своє робоче місце. Кава вон продається. Ось. Ще всі закриті. Тут усі контейнери стоять, бутіки із тряп'єм, промтовари. А вже там, де стоять люди із продукцією сільськогосподарською, де овочі, фрукти, там уже зовсім по-другому.
сто двадцять.
Скільки? О, здравствуйте. Нормально. Ось бачите, пішли вже. Зіна, доброго дня. Ми тут їх уже всіх знаємо. А це поздоровалися з жінкою, повіта привіталися. Це жіночка своє продає завжди. Ну, ми йдемо на своє місце робоче. Ось наш прилавок. Ось такі ціни.
п'ятдесят.
Ось такі ціни. Ну, ціни ті ж самі, що і в Ізмаїлі. Так що
Дайте, будь ласка, ще п'ять баклажанів. Можна без пакету, просто.
ось так, бракований ось така ціна. Зеленушка у нас є. Ось торгуємо. Ринок перенасищений, всього валом, всього. Бачите, персик шістдесят є, сто, людей купа. Ось так. А виноград, дивіться, який шикарний. Ось так. Торгуємо.
п'ятдесят три.
Ось таке місце. Ось тут, де стоять люди. Оце місце одне, де стоїть наша машина, сімсот гривень за один день. І ніч п'ятдесят. Дуже дорого. Ось у нас багато ще осталося торгувати. Ну, ось такі справи. Торгуємо. Сьогодні перший день, ну за один день ми, звісно, не продамось. <laughs> Розходи поки більші, ніж доходи. Ось зустрілися знайомі з Вінниці. Привезли грушки, яблучки, сливки. Дивіться, які гарні. Ось так. Працюємо. Виноград, все є. Все є. В Бессарабії тут у нас усе є. Бачите, ось ціни які на грушки, на яблучки. А грушки оці дуже смачні. Неділя. На силу ми доторгували. Їдемо додому. Це капець. Я вже скучила за собачкою за своєю. Хочу дуже додому. Вже їдемо. Велике місто мене дуже втомлює. Мені краще у нас вдома. І ось ми вже під'їжджаємо додому. А в нас, друзі, ремонтують дорогу. Бачите? Ремонт дороги йде. Без слів і без коментарів. Не можу зрозуміти. На дорогу гроші є, а на дрони немає. Хай людство збирає по копійці на тепловізори, на дрони. Ну, слів немає. Звичайно, приємно, що роблять хоч щось. Але це ж так. Не хочу навіть говорити нічого. Ми вже вдома. І так зустрічають нас собаки. Ой, ти моя красуня, красуня, мамина, красуня. А Нельсон де? Де Нельсон? Берта. Ох, а в дворі що робиться? Грязі, куча, капець. Всі голодні, кицьки голодні. А де Нельсон? А?